Як посадити тюльпани, щоб вони не тікали? Бо вони ще ті аквалангісти, які ниряють, і ви знаєте те, що інколи їх важко просто знайти. Так, дивіться, якщо у мене є ось такі корзинки. Якщо вдома, по-домашньому, так сказати, то можна знайти лоточки з-під яєчок. Оті бумажняні, дирочки в кожній ячейці зробити і все. Але у мене ось такі є різного розміру. Ось цей побільший. Так, де в мене поменше? Ось цей поменший. О, зараз покажу. І, по-моєму, найменший ось. Так, ці контейнера дуже зручні. Нікуди тюльпани не діваються, їх дуже класно викапувати, тому що знаєте, що інколи викапуєш, ріжеш або нічого не знайдеш. І так, у мене є ось ямка. Буду заглиблювати десь десять-дванадцять сантиметрів. Зараз насиплю сюди пісочку. Перейду до іншої ямки, бо ті ще розпаковувати тюльпани треба, а тут ось будуть ранні тюльпани Колумбус. Ось вони вже в глині трошки, звісно. У кого там миші гризуть тюльпани, можна мазю Вишневського кожну цибулинку помазати. Хто хоче їх промаринувати, пропитати, можна в марганцовки трошки подержати. У мене начебто ніхто не їсть, все нормально, тому я буду садити зразу, ні в чого не буду замачувати. Так, ось, щось так, пісочок у мене мокренький, сухенького нема, ну то й добре. Зараз якраз прохолодно і добре для тюльпанів. Так, я насипаю. Кожну ямочку я вам показувати не буду. Приблизно ось так я покажу. І тепер натикую тюльпанчики, як мені потрібно. Я в тому році посадила дуже класні сортові. Просто так. Що ви думаєте? Хтось їх хотів викопати, взяв, порізав і декілька взагалі не знайшов. Тому що я можу сказати, жалко, звісно, сорти рідкісні. І зараз все порозкупали, що і не знайдеш. Ну ладно, будемо сажати так. Дуже зручно, кстати. Як копнув, так сразу і всі викопав. Нічого не ріжеться, ніч, все на місці. Так, трошки зараз ще пісочком присиплю з землею і можу я їх вже закопувати.
Щоб менше захворювання розвивалося у тюльпанів, то краще трошечки пісочку. Кого нема піска, саджайте в землю, нічого страшного. Ми в землю саджали і саджаємо, і порядочок. Так, і земелька. Потім я присиплю листям на зиму, або чимсь ще, корою, що знайду в себе. Поки що залишу так. Все, загорнула, <laughs> мітку поки що поставила, щоб знати де. І йду до інших. Це у мене карликові Пінокіо. Те ж саме я роблю з іншими. Я думаю, що ви зрозуміли, я кожну показувати не буду. Тому ось так саджайте.